Стрийщина, сімнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні громадська організація «Село і люди» села Добрівлян хоче вам розказати маленьку історію. Ми її розпочинаємо з села Добрівлян, ось цього лісу. Ось це село Добрівляни, церковця наша, сама перша греко-католицька церква, яка була побудована і відкрита дванадцятого липня дев'яностого року, дев'яносто першого, ще в Радянському Союзі. І зараз ми починаємо наш репортаж про наше село, про нашу громаду. І починаємо з нашого лісу, де лишився тільки один хребет, все вирізають, легені Стрия і Стрийщини, все, не питаються. І що цікаво, що наплювати сільським депутатам села Добрівлян, голові сільської ради села Добрівлян, районній раді, Львів ліс, Стрий лісгосп. Їм главное давай, давай дерево, санітарна рубка, а роблять повністю вирубку. Так, пане президенте, звертаємося ми до вас. Ми знаємо, що ви є сраний президент і ваш олень лисий без рогів, і так само голова тих баранів в парламенті. Подивіться і зараз побачите, як ваші рога, хвости, копита знищують не тільки совість, а й віру не тільки в ті реформи європейські, а все європейське. Чому? Тому що ви йдете, люди, які командуєте Україною, які вийшли на халяву і стали президентами на Україні, і тепер лишень пользуєтеся, що в нас велике є терпіння. Пане президенте України, якщо ви давали Біблію, на Біблії давали клятву, що ви будете захищати народ України, не бачу, ви тільки його грабите своїми рогами, хвостами, копитами. Ну нічого, ми знаємо, що якщо риба є мудра, то в неї голова не гниє, а якщо гниє, ну вибачте, будемо другу рибу шукати.
Як приємно йти по цьому нашому Добрівлянському лісі. Це тільки шкіра від того лісу. Підемо далі, побачимо, що робиться. Дощик капає, почав моросити. Ось перший пеньок. Бачите, які хробаки його з'їли. Що ти? А всередині класно. Так по документах кажуть, санітарна вирубка лісу. А це, пане президенте, бачите, які корчі. Тут колись був сосняк, дві тисячі шостий дев'ятий рік вирізали Стрий лісгосп, пан Павлів. І зараз опять залишається тим самим хробаком. Бачите? А казав, що дерева повиростають, породисті, дуби, ялинка. Бачите, отам далі сосняки. А то були все сосняк. Підемо далі. Ось цей гниючий ліс людям Стрий лісгосп не дає різати на дрова. Хай гниє. А вони виріжуть краще ось такі водуби і напишуть в папері санітарна рубка. Так, так, пане президенте. Старі траншеї. А ось це, бачите, поляна, яка не заросла, що типа засаджували саджанцями. Але все обрізало, поки не заросте ліс кущами. Діч, яка красива діч. Ялинка лісова. Ось, бачите, позрізали. П'ять санітарна рубка, свіжак. Це теж від нього що залишилося, бачите. Все гниле. Обрізали і листям, і корою заложили, аби ніхто не видів, що то вже не свіжак. Бачите, як наші службовці народу роблять цікаво.
Це теж щось зрізали, але поставили стовпчик. Зараз подивимося номер. двісті тридцять вісім сорок В Р С п'ятнадцять один сімдесят сім. Це п'ятдесят метрів від поляни Маркова. Зараз ми до неї йдемо. Ще не дійшов до поляни, вже другий стовп. О, і дивимося, як вони то-то різали. Один пеньок. Я вже кругом не показую, але виходимо на поляну Маркова. Чистка санітарна. Ви дивіться, пане президенте, і ваші рога, хвости, копита, як ви боретесь з корупцією. Бачите, дорога вже зроблена, щоб там вивозити. І там вивозили. От зараз ми на дорогу виходимо. Бачите, яка гарна доріжка. У! Ну, ще одну вирізали би дорогою проходити. От ось тут поляна Маркова, де ми будемо з небайдужими людьми і разом з президентом України паном Порошенком, якщо буде його воля, допомогти нам, всім діткам і родинам України, зробити так, як в Фінляндії центр Санта-Клауса, в Росії Діда Мороза, а в нас центр Святого Миколая. Ось ця поляна Маркова. Три гектара. Заросло. Ми колись тут проводили зі школи з міста Зарніцу. І ось оцю красу нищать Стрий лісгосп, Львів, Гал ліс, чи як воно називається. От йдемо по тій стежині на другу ще сторону. Побачимо, що вони там зробили. Так, так, пане президенте, пане Яценюк і пане Гройсман. Ось так ви боретеся, тільки просижуєте штани в своїх кабінетах.
Бог добрий. Не тільки всім жидам треба жити, але ще й людям. Ви не забувайте, сорок п'ять мільйонів – це є люди, це є народ. І вже ви так його не обдурите, як залізли сте задурно півтора року назад, прикрилися Революцією Гідності, а як були сте злодіями і брехачами в вишитих сорочках із прапором на чолі з тризубом, з нашою гординею. Народ вам це не простить. Повірте мені, повірте, шановані можновладці. Ось з цього кукурудзяного поля ми проходимо. Бачите, заборонено палити, але вони сліди запалюють. Ідемо зараз туди. Подивимося, як ріжуть, знищують легені Стрия і чи мене будуть бити, чи дадуть знімати. Ось ми вилазимо із окопів і чуємо, і йдемо до них. Заборонено в лісі палити, але палять. От зараз та площадка буде. Не знаю, що це буде, але трактор працює. Робота йде, контора пише. Чуєте? Все знищують, наповал. Називається тотальна рубка. Трактор до нас їде. Не знаю, що це таке буде. Все знищують. Ну, зараз з ними познайомимося. Іде пан якийсь, той, що ріже. Ідемо зараз знайомитись до шанованих лісорубів. Ось подивіться, як знищені всі дерева. Заборонено палити. Бачите, дуже цікаво. І навіть ноль емоцій, ще мене не б'ють. Йдемо до дерев.
Бачите, шкіра, нічого не видно, люди не бачать, а всередині знищують хребет і знищують м'ясо легенів Стрия, нашого прекрасного лісу. Хоч і заборонено, може тут якась площадка буде, ніхто нічого не знає. Секрет фірми. Ну добре, зараз будемо знайомитись. <coughs> Бачите, все стандарти йде. О, все готово, яка то кубатура, один дуб.
Якісь питання?
А зараз прийшли працівники, знімають нас, так як ми є громадяни України, ми маємо право так само, куди ходити. Це не закрита зона, це не тюрма. Будь ласка, представтеся.
Це є зона підвищеної небезпеки.
Помічник лісничого П'ятничанського лісництва.
Дякуємо. А хто ви?
Інженер з охорони захисту лісу Цимбалюк.
Ага, добре. То ви захищаєте ліс чи лісову
А ви ще, будь ласка, представтеся самі і покажіть своє посвідчення.
громадська організація «Село і люди». Гаргай Руслан Володимирович.
Гай Руслан Володимирович, дуже приємно.
Так, так.
Дайте ваше обличчя знімлю.
Ні, та знімайте, я нічого не маю проти. Ось бачите, це називається санітарна чистка лісу.
Ліс, це не санітарно. В документі написано головне
А як це називається?
Це головне користування.
користування.
Ага, ну, ну так вони по паперах, та то все ясно. Ми все розуміємо. Бідні люди нічого в тому не винуваті, але нічого. Бачите, по тому, що не можна палити в лісі, все одно я розумію, ну і ми розуміємо всі разом. Добре, дякуємо. сімнадцяте листопада, сьогодні футбольний матч Україна, і весь український народ буде переживати і думати, щоб тільки виграли. І так само ми, пане президенте, то йде до вас оце звернення громади села Добрівлян Стрийського району Львівської області. Ми хочемо захистити наш ліс від свавілля, від бандитизму, від вирубки тотальної. Ми знаємо, що на тому навіть зараз місці виростуть корчі, просто корчі, а не виростуть, як то кажуть, будуть садити.
Посадка, чи як воно се називає. Ну добре, з Богом. І хай нам Бог помагає розрулити ту ситуацію. Слава Україні!